Стихія на Прикарпатті. На вихідних через понаднормову кількість опадів розмило дорогу у трьох районах області – Верховинському, Надвірнянському та Івано-Франківському. Докладніше про ситуацію в області дивіться у наступному матеріалі.
Станом на дев'ятнадцяте червня без транспортного сполучення залишаються два села у Верховинському районі. Там проживають п'ятсот сімдесят людей.
Це село Кохан та село Чорна Річка Білоберізької територіальної громади. Ще до семи населених пунктів проїзд ускладнений. Наразі працює там техніка, наразі опади припинилися, візуальний спад рівнів води, проте якщо опади продовжуються, то гірські потічки знову наберуться води і знову можливе підтоплення.
сімнадцятого червня випала понаднормова кількість опадів, через які розмило дороги. Загалом через негоду були ізольованими три тисячі триста людей.
Всі служби максимально протягом доби, протягом цілої ночі працювали на території Верховинського району і продовжують працювати зараз. Їдемо в кожну громаду. Вже всі одиниці техніки, які потрібні для задіяння, для того, щоб робити проїзд в кожну громаду, в кожен населений пункт, є на території Верховинської, Верховинського району.
В епіцентрі стихії опинився Верховинський район. Найбільше постраждали Зеленська та Білоберізька громади. Також через негоду підтопило присадибні ділянки, що розташовані поблизу річки Черемош.
Робимо весь комплекс заходів, щоб вберегти те населення, яке проживає попри річку, чи Білий, чи Чорний Черемош. Ну і, звичайно, прийняли відповідні рішення щодо евакуації можливого територій, які можуть бути підтоплені, людей похилого віку, породіль.
Туристів закликають утриматися від походів у гори, а місцевих мешканців у разі подальшого підняття рівня води перебратися у безпечні місця, подалі від водойм.
Жителі, які проживають у тих куточках, де сьогодні немає проїзду, були постійно на контакті. Відповідно, медична служба пропрацювала з кожним старостою, з кожним головою територіальної громади щодо перестарілих людей, щодо хворих людей, і ми їх евакуйовуємо.
Травмованих внаслідок негоди немає. Також люди не зверталися до служб порятунку щодо підтоплень домогосподарств.